Ви на каналі Latte про Святе. І якщо вам випадково YouTube підкинув це відео, то готуйте латте і будемо говорити про святе.
Це його.
Канал Latte про Святе – це ароматний десерт новин під горнятко теплого латте. Софія Київська. Це архітектурний скарб, захований в обіймах Києва, храм, котрий пам'ятає ще Київську Русь. У ньому зараз рідко відбуваються богослужіння, частіше там відбуваються різні урочистості, як от проголошення Томосу чи молитва на День Незалежності. Наприкінці липня у Софії Київській відбувся собор Православної церкви. Собор, по великому рахунку, це таке зібрання, де збираються представники архієреїв, духовенства, клиру та мирян і вирішують актуальні питання, з якими стикається церква.
Собраніє,
Результатом соборового засідання є постанови. І ось Православна церква України, це та, що ПЦУ, це та з Томосом. Отож, собор ПЦУ видав кілька постанов, і цей документ є розташований на сайті Православної церкви України. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Одна з постанов цього собору підтримує запровадження заборони для релігійних інституцій, які мають свій центр у країні-агресорі. В Москві, якщо хтось не зрозумів. Собор закликає Верховну Раду невідкладно ухвалити відповідні зміни до законодавства України. Особливу відвагу продемонстрували учасники цього собору тим, що засудили вихлопний газ суспільного апарату Володю Путіна. І більше того, собор попереджає про те, що виконування наказів цього унікала призводить до прокляття і вічного перебування у пекельних муках. І то є чиста правда. Там зараз ціле пекло тих, хто слухали Путіна. Ух, як чортам весело. Учасники собору попередили, що якщо хтось, хто належить до православної церкви, а виконує накази старого бункерного щура, він спричиняється до загибелі невинних. Внаслідок виконання таких наказів ці люди отримують вічне прокляття, анафему і перебування у пекельних муках. А щоб це чим скоріше сталося, п'ємо латте. Їм тепер треба чекати того самого, що й оцей от персонаж.
Я чекаю суда Божого.
Собор також закликав усі православні церкви, зокрема Вселенського патріарха, засудити Кирила Гундяєва та позбавити його патріаршого титулу. Гріхи, які він дуже явно допустив, це пропаганда руського міра і підтримка агресії проти України. Не може ієрарх, на чиїх руках кров жертв війни, тримати над ними жезл пастирства і євхаристійну чашу. І тут у мене є дещо для православних ієрархів. Чому б вам замість того, щоб позбавляти Кирила статусу патріарха, не позбавити б його титулу Homo sapiens?
Тоді б він став якоюсь істотою, наприклад, конем, і була б користь. Наприклад, пукав би Путіну в лице, коли той запряг би його до колісниці і їхав по своєму болоті. Православна церква висловила достатньо сміливі рішення. Це, в принципі, показує, що в цій церкві присутня щонайменше мужність. 22-й випуск був трошки незвичний. Замість класичного підбору кількох новин ви почули аналіз однієї. Ну, всі щось в житті міняють. Якщо вам подобається такий формат новин про церкву, не забудьте це висловити вподобайкою. З вами був канал, який подає ароматний десерт новин під горнятко вашого латте. З вами було Latte про святе. До зустрічі у наступному випуску.